Знов рада вітати пані Галину. Пані Галина, ви мене бачите?
Так, добре, все добре.
І бачите, я вас чомусь цього разу вже не бачу, але таке буває іноді. Буду сподіватися, що насправді в запису буде картинка з пані Галиною. Я мушу представити пані Галина Олійникова – це громадський діяч, це еколог, взагалі дуже відома особистість в місті Бахмуту. І ми зараз розмовляємо саме про Бахмут. Ми розмовляємо про місто, яке страждає зараз через російську агресію особливо, бо його атакують та знищують історичні будівлі орки, намагаючись захопити це місто. І перше запитання до пані Галини. Пані Галина, навіть західні медіа повідомляли, що нібито Пригожин, який там вже поклав, мені здається, не одну тисячу зеків для захоплення Бахмуту, нібито цьому Пригожину треба гіпсові та соляні шахти. Навіщо, я не знаю, це, можливо, це такий прибутковий бізнес, то таке в мене запитання до вас, кому належить зараз завод артемівських він, шампанських він, кому належать зараз соляні шахти, кому зараз належать гіпсові шахти, тобто цікаво, чий це інтерес їх зберегти і взагалі от пов'язано з цим бізнесом все цікавить.
Ну, як і весь бізнес на Донеччині, все знаходиться і досі в руках партії регіонів колишньої. Це шампанське, наскільки я пам'ятаю, це родина Ахметових була. Там частка якась у Колєснікова наче була, там що у Саші стоматолога була частка до останнього часу. От, тобто нічого не змінюється. І навіть тепер, коли завод перевели в Одеську область, власники, як я розумію, не змінюються. Що стосується алебастрових вироботок і підприємств, КНАУФ, це більш малий бізнес, і це у власності місцевої еліти. І наскільки я пам'ятаю, територія під видобуток гіпсу це було у дітей міського голови Бахмута. От, і колишні голови, так само дітей голови райдержадміністрації, це Данілов колись у нас був. От, може, там щось змінювалось, але ну, це місцевих еліт, саме там з Бахмута, їх бізнес. Що стосується Артемсолі, це залишається підприємство державної власності, хоча ми знаємо, що на цьому підприємстві завжди були купа прокладок і контролювали їх знов-таки донецькі еліти. Свого часу це були пани Клюєви, Іванющенко І, ну, наскільки я знаю, вони і так далі продовжують контролювати через там інших своїх людей. Бо, наскільки мені відомо, минулого року підприємство «Артемсіль» там запускало нові лінії, там було активне будівництво реконструкції, і керівниками цього будівництва були, так би мовити, підприємства, підпорядковані Донецька. Навіть траплялось так, що укладались угоди і печатку передавали з Донецька через кордон, чи через пункти пропуску там лівими шляхами. Тобто Донецьк продовжував контролювати це підприємство.
ДНР, тобто. Зараз це так зване ДНР. Тобто під час вже перебування цієї території на підконтрольній нам, Україні, все одно ДНРівська нечисть якось отримувала прибутки з Артемсолі, так?
Ну так, бо я кажу, як державне підприємство, свою частку держава щось отримувала, але всі контракти по постачанню, вони були через прокладки саме донецькі. Це чи Клюєвих, чи Іванющенка люди, чи хто там ще з них є.
Угу.
Ну, я знаю, що там були, які місцеві працювали, ну, але вони були представниками саме цих людей. І якщо я не помиляюсь, 20-21 рік ділянку довкола Артемсолі виставляли на аукціон, на нове підприємство з видобутку солі, і там були помічені люди Ахметова. Але так як Артемсіль, сам Соледар вже не раз переживав острахи щодо приватизації підприємства, там була знов-таки волна протестів, і тоді призупинили. От. Але знов-таки це були люди Ахметова, це були люди донецьких довкола цього підприємства.
А йшлося про вже повну приватизацію, так, щоб державі нічого не залишилось з цього підприємства, так?
Ні, там трохи не так. Державне підприємство залишалось, але території, ліцензіонна діяльність, видобуток солі довкола саме території Артемсолі виставлялась на цей конкурс. І по закону поглинання могло бути поглинання. Більша територія у нового підприємства могли б поглинути вже Артемсіль як менше, і, ну, тобто там нюанси, це економічні ці речі, і як це працює, знов-таки, нам про це мало говорять, про такі.
Ну, тобто держава все ж одно менший вплив мала би.
Так. Ну, вони просто державне підприємство приватизували таким чином.
Угу.
Не в лоб, так в обхідним шляхом.
Угу.
От дивіться, як це все цікаво виглядає. А ця особа, про яку під час Революції Гідності, після перемоги Революції Гідності пан Аваков казав, що Іванющенко – це людина, яка фінансувала вбивства людей на Майдані через своїх підконтрольних осіб, наприклад, горлівського кримінальника Армена Саркісяна, це людина цього ж таки Іванющенка. Тепер же є інформація про ще одну людину Іванющенка, Єнакіївська особина, її звати Батурін, Олександр Батурін, здається, Олександр. Так ось ці особини, вони і зараз в ДНР дуже впливові, в так званому ДНР, вони скоюють подальші злочини. Зараз Головне управління розвідки України розповсюджувало інформацію наприкінці листопада, що цей Саркісян піднявся до рівня смотрящого за всією не лише ДНР, а всією територією, захопленою російськими фашистами після 24 лютого. І дивіться, як цікаво, підприємство на території Бахмуту, Бахмутського району Артемсіль контролюється чи контролювалося кримінальником Іванющенком, який так само контролює кримінальників на території ДНР, які скоюють злочини проти держави України. Держава Україна взагалі не спроможна захищати свої інтереси довгими роками. Це лише зараз вона нібито прокинулася від багаторічного сну. І держава на це дивилась скрізь пальці. Я так бачу, що прибутки продовжували отримати ДНРівські кримінальники з нашої Артемсолі. А зараз вони штурмують Бахмут. Це може бути все ж таки пов'язане. Це може бути, якось, мені здається, пов'язане інтереси щодо цього підприємства все ж таки.
Можливо, і пов'язано, ну, але я не думаю, що там будуть інтереси Пригожина, бо це донецькі, так би мовити, еліти, це Януковичі, Ахметови, Колєснікови, Клюєви.
І такі ж такі Іванющенки, що контролюють Саркісяна.
Іванющенка. Єдиний такий клан, і вони сподіваються повернути собі всю власність чи зберегти, як вони вважають, своє.
Так.
От, але чином саме цих фарша під названням вагнеровця.
Вони сподіваються собі навіть всю Україну повернути, пані Галина. І зараз я хочу вас питати про Федора Христенка, якого у 19-му році до Верховної Ради вибрали ваші земляки бахмутчані. Хоча Федір Христенко пропонував рівно все те, що хоче руський мир на Донбасі. Тобто ні, на Україні, в Україні зробити васальну державу. Руський мир хотів статус руської мови, руський мир хотів інтеграцію України до СНГ, відмову України від євроінтеграції, відмову України від НАТО і все таке інше. Ну, все, що ми знаємо. Так от Федір Христенко агітував за себе в 19-му, нещодавно році, і все це казав, все це пропонував, і людям це зайшло, як то кажуть.
От розкажіть, як відбувались вибори у 2019 році, завдяки чому Федір Христенко від ОПЗЖ, який пов'язаний з тими ж таки Саркісянами, Батурінами, і я підозрюю, це моя думка, просто гіпотеза, що із Іванющенком. А як його обрали люди, цього Федіра? Розкажіть, будь ласка.
Ну, насправді його в місті майже ніхто не бачив і не чув. Були плакати, були якась інформаційна література, телебачення було, і навіть без його присутності це місцеві, так би мовити, працівники бувшої партії регіонів, ОПЗЖ. Ну так, приїжджала Королевська, приїжджав Бойко, проагітували, і в нас місто голосувало не за Федора, а за бренд ОПЗЖ як наступниці партії регіонів. Все. Що б не відбувалось в нашому місті, як би не відбувалось, тобто люди голосують пусть бандит, зато свой. Ну, і прямо,
Так, а зараз хоча б люди розуміють, що цей бандит, він не свій, він російський.
ні, цього вони не розуміють, і більше того, я можу сказати, що активно просували ОПЗЖ СБУ, місцеве СБУ. Так, ну, про це може краще розповісти Олександр Міланченко, він краще на цьому знає. Це, на жаль, я не дуже свідома цього, але із того, що я знаю, Донецька область, останні вибори погоджувались, хто від якої партії буде йти з обладміністрацією, хто буде від ОПЗЖ, хто від ОПОблока, хто буде від команди Зеленського йти. Це розподіл, ну, в принципі, це як і завжди на Донеччині. Ідуть всі регіони, регіонали, але тільки по різним кошолкам розклали яйця під різними брендами. І як би в нас не називалась партія, це все рівно свої бандити. На жаль. І ну, просто в нас іншого не було. Єдина партія, яка була на Донеччині незалежна, це «Свобода». Бо якось не траплялось її купити, хоч там і розповідають, що партія регіонів утримувала. Але в Донецькій області було саме так. Всі інші, абсолютно всі, були договорняки. І по 19-му році я знаю точно, що люди голосували, тому що Бойко, тому що Королевська, тому що свої.
Угу. І от як цікаво, тепер ми вже знаємо, що СБУ в перші дні повномасштабного вторгнення повністю працювала на Російську фашистську Федерацію. Вже затримані багато осіб, наприклад, Кулініч в Херсоні. Вже ми знаємо, що Іван Баканов керівник, хоча на момент виборів... А, він був вже на момент виборів Баканов керівником СБУ, так же ж?
Не.
Ну, вже нова влада прийшла, вже була нова влада, звичайно, вже був.
На місцевих виборів. Ну, так.
Яких місцевих? Ми говоримо про вибори до Верховної Ради в 2019 році.
Так, 3 місяці була з президентських виборів, так.
В 2019 році змінилася влада, в 2019 році в середині літа проводились вибори до Верховної Ради, вже був новий керівник, про якого ми зараз знаємо, що ця особа привела зрадників Кулінича, Наумова, зрадників Батьківщини, які є зараз під слідством за державну зраду. І ця особа їх привела, це її особисті друзі. Так от, виявляється, що СБУ у 2019 році просувала російських осіб на виборах до ВР. Я правильно розумію?
Саме так.
Так. Тобто ми маємо ставити запитання таким чином. А хто ж ці особи з СБУ на Донецькому, наприклад, рівні? Хто вони такі? Можливо, зрада присутня і на Донеччині. І так само, щодо Баканова, ми вже знаємо, що ця особа працювала не в інтересах України, свідомо чи несвідомо, по дурості своїй вона просувала зрадників, чи вона сама зрадник, це мені вже не цікаво. Мені важливий результат. Так от, а хто були ці СБУшники на Донеччині? Можливо, ти могла б нам розповісти. І ще така річ мене цікава. Ось дивіться, про СБУ ми щось вже розуміємо. А от, наприклад, керівник військово-цивільної адміністрації області, з яким я так само почула від тебе, що погоджували цих просуванців до Верховної Ради, він працює, як і працював, і має родича в ДНР. От який внесок цієї особи? Як ти оцінюєш цю особу, керівника обласної цивільно-військової адміністрації?
Ну, якраз як можна оцінювати людину, яка прийшла від партії президента, від указу президента, з посаду обійняв, і він не був звільнений після програшу партії президента на виборах. Бо результатів ми не бачимо, щоб область голосувала за президентську партію. Так, якийсь там відсоток зайшли, але здебільшого це були представники партії ОПЗЖ, Опоблоку <laughs> і хто завгодно, але тільки не українські партії. От. І це по-перше. По-друге, ми бачимо місцеві вибори. І знов таки, відбувалося так, що заходили, ти будеш від такої партії, ти будеш від такої, ти будеш від такої. Але люди, які абсолютно свої клани, свої договорняки. І хоча, ну, якщо вважати, наприклад, в Бахмуті депутат Лук'янов, міський депутат, Владислав Лук'янов, який був у Верховній Раді, який здавав Донеччину, і він з 20-го року депутат міської ради. І до нього чомусь питань ніколи не виникало.
від СБУ чи ще від когось. І, на жаль, Донецькою областю Україна не займалась і зараз теж не дуже займається. Бо ми не бачимо представників культури, представників освіти, обласної адміністрації, які б пояснювали, які б працювали з місцевими населенням, з переселенцями, пояснювали, чому Донбас – це Україна, а не російська і Малоросія, і губернія Росії. Досі люди, які сидять на державних посадах за бюджетні кошти, за наші кошти, так, вони продовжують працювати. Какая разница, ми тут ні при чому, ми делаем своє дело, от тільки яку справу вони роблять. України як не було, так і немає в їх промовах.
Я правильно почула, що і Федора Христенка узгоджували з місцевим чи не місцевим, уточніть, будь ласка, СБУ і з керівником обласної військово-цивільної адміністрації Донеччини.
Я думаю, що узгоджувалася з областю, місцеве СБУ навряд чи мало таку вагу, і при тому, що по 46-му округу йшов син міського голови, от, і навряд чи це в місті вирішувалось.
Ось я про це і кажу, що конкуренція була конкуренція. Не можна так сказати, що взагалі не було виборів. Так само там був Матейченко, як би хто не відносився, але все ж таки не проросійська кандидатура. Тобто була конкуренція, були різні варіанти, але чомусь хтось просував.
Ні, щось не так. Матейченка, вже я не пам'ятаю, щоб він йшов.
Був, звичайно, я це знаю. Матейченко був, був син Реви, був від «Слуги народу» кандидат, тобто була конкуренція на виборах 2019. Але, якщо вірити цій версії, СБУ обласне та обласний керівник, вони чомусь за Федіра виступали з ОПЗЖ. І в мене запитання до СБУ, що це за люди, можливо, знаєш, там щось змінилось. От ми після 24 лютого бачимо, як йде чищення рядів. Йде зараз робота по виявленню агентів ФСБ в рядах СБУ. А от що відбувається в СБУ Донеччини? Чи там така робота проводиться, чи ні?
Ну, я б не чула про таку роботу по Донеччині. Я знаю, що ну, до початку активних бойових дій були місцеві СБУшники і були представники СБУ, які приїздили на ротацію. Так от ми здебільшого зустрічались з цими приїжджими СБУшниками, і у них завжди були запитання до місцевих, але змін я не бачила.
І, на жаль, зараз я не бачу якихось змін, там гучних відставок чи ще що. Ну, і знов-таки, я дуже добре пам'ятаю 24, 25, 26, коли наше місто було залишено всіми. І прокуратура, і поліція, і погранці, і СБУ. В місті не було нікого.
Дуже це сумно чути. Пані Галина, як зараз поводяться еліти місцеві, про яких ви згадували? Оцей самий Ахметов, якому належить підприємство Артемівське шампанське, завод шампанських вин. Той самий Рева, якому належать гіпсові шахти, це ваш місцевий головний елітарій, ваш багаторічний, вічний, взагалі вічний мер, міський голова, який колись товаришував з пані Штепою, зрадницею. От мені цікаво, як вони внесок свій вносять, роблять щось для перемоги української армії? Яка їх позиція? Чи допомагають вони ЗСУ?
Ну, із тих, кого згадали, я знаю, що пан Ахметов допомагає ЗСУ. От, чула не раз від військових. Але, ну, наскільки це такий вагомий внесок, я не можу сказати. Що стосується наших місцевих, я знаю, що наші депутати намагаються допомагати переселенцям. В Києві створили центр в Дніпрі, правда, туди потрапити якось мені не склалось. Я не розумію, яким чином вони працюють, коли не прийдеш, там зачинено. І треба, щоб записатись на якусь допомогу там в Телеграмі, і навіть записатись ти не можеш, бо дуже швидко, за півгодини, за годину цей телеграм-канал зачиняється, що все вже набрані замовлення. Тобто я кілька разів намагалась ну, спробувати подивитись, що це таке, але не вдалося. Хоча в новинах, на Фейсбуці, на сайті міської ради з'являється інформація про допомогу саме переселенцям. Ну, Олексій Олександрович досить часто відвідує місто, але я розумію, що це навіть не стільки з доброї волі, а тому, як його призначили головою військової адміністрації, він мусить це робити. От, чому його призначили, це мої здогадки, що так, людина, яка дуже добре знає і на що зараз міняти, от, коли прийде час, тоді його приберуть і змінять на когось іншого. А тепер вони готують цих місцевих депутатів, які від Зеленського начебто, от, але ж вони сьогодні від Зеленського, завтра від Христенка, хто скажуть, від кого скажуть, від того і будуть.
Це місцеві заробітчани на місцевому бюджеті, я б так сказала, якщо я правильно розумію.
Так.
Дуже прикро, дуже прикро, безнадійно навіть це все звучить. Тобто пан Рева не почав допомагати Збройним силам України, і це його позиція, і при цьому він керівник військово-цивільної адміністрації. Так цікаво. Мільйонер, людина, яка збагатилася на Україні, яка стала олігархом, працюючи міським головою. Так?
Так. Ну, ми ж бачимо, що навіть по той же Константиновці, начебто військову адміністрацію призначили іншу людину, але ми бачимо, що партія ОПЗЖ піариться на гуманітарній допомогі з логотипами ООН і інших благодійних організацій, але ніяк не за власні кошти. Так само і по Бахмуту, те, що я бачила, коли розповідають, що про мільйонні бюджети на буржуйки, але в місті привозять буржуйки, роздають і теж з логотипами ООН. Тобто у мене виникають питання, так хто допомагає і за який кошт?
Ну, зрозуміло, що ООН, а місцеві так звані еліти просто на цьому роблять собі черговий політичний капітал. Пані Галина, таке запитання, дуже сумно взагалі все це чути, це просто жах. Таке запитання, яке майбутнє матиме Бахмут? Чи вірите ви в перемогу, чи взагалі варто, ну я вибачаю за це запитання, але я часто ще бачу в коментарях від інших людей, чи варто за території воювати та класти життя, де живе ось таке населення, яке голосує за христеньків, де елітами є люди, які грабують твої ж міста, люди, які збагатилися, висмоктуючи ресурси з твого ж міста, а ти ходиш і їм кланяєшся. Це взагалі така традиція Російської фашистської федерації, де дуже люблять царя, люблять, коли цар і в хвост, і в гріву вас має, вибачте за таку грубість. Це російська така традиція. І, на жаль, ми бачимо, що таке саме зустрічається у нас на Донбасі. От яка ваша думка щодо майбутнього Донбасу? Чи буде він звільнений, якою ціною і чи варто його звільняти?
Донбас буде звільнений, територія Донбасу буде повернена в Україну. А от чи варто за цих людей воювати? Я вважаю, що треба зміни в законодавство і людей, які були під окупацією, людей, які здавали зраджували Україну, позбавляти громадянства або паспорта не громадянина вводити, щоб їх позбавляти права вибору, права участі в політичній діяльності, в державній діяльності, щоб ці люди не могли працювати в державі Україна і не могли гроші отримувати від держави України. По іншого я виходу не маю, не бачу. Але своє ми маємо повернути. І майбутнє буде тільки тоді, коли ми зрозуміємо, що ми Україна, що ми будемо будувати Україну на Донеччині, що ми згадаємо, коли ми згадаємо про свої власні корені, не розповіді царської імперії о том, що Бахмут – це по указу царя було створено, а не це було козацьке поселення запорозьких козаків. Про те, що той же Алчевська, родина Алчевських, це були українці, да, просвітяни великі, про те, про нашого Стуса, про нашого Сосюру ми згадаємо, да, і що слова «чому я не сокіл, чому не літаю», да, це написано у Слов'янську, а не десь там невідомо де. Що це Україна, корінна Україна на Донеччині завжди була, є і буде. Коли ми про це згадаємо, ми повернемо свою Україну. От тільки тоді можна буде розбудовувати і можна буде сподіватися, що ці люди, які там будуть жити, вони будуть перейматися долею своєї країни. А поки це сіра зона, якою вона була 30 років, на жаль. Так, там немає за кого боротися. І тому, якщо навіть здадуть Бахмут, ми його відбудуємо, ми заберемо і відбудуємо, він буде краще, ніж тепер, який нам розповідали, який він гарний, красивий, і як його шкода. Так, шкода, але ну, раба в собі треба вбити нарешті. Без цього не буде.
Дякую, пане Галино. Вибачаюсь перед слухачами і глядачами за технічні проблеми. У нас тут запис телефону, тому бувають тут такі неприємні моменти. Я дуже дякую за цю ґрунтовну, глибоку розмову пані Галині Олейніковій, яка є громадським активістом, правозахисником та екологом з міста Бахмут. На все добре, дуже дякую, бувайте здорові, бережіть себе.
Україні.